Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Український виробник GamePro випустив нову лінійку низькопрофільних клавіатур. Е, лінійка складається з п'яти моделей. Є тут і дротові, так і бездротові моделі. Ми ж сьогодні з вами зосередимось на моделі ем ка двісті тридцять ар, бездротовій клавіатурі із перемикачами Temu Red, що підходять як для геймерів, так і для офісної роботи. Перед тим, як ми перейдемо до клавіатури, хочу попросити вас поставити ось таку вподобайку під цим відео, підписатись на канал та обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
GamePro M K двісті тридцять R – мегакомпактна низькопрофільна клавіатура. Вона виконана у форм-факторі сімдесят п'ять відсотків, а це означає відсутність цифрового блоку. Вона має вагу всього чотириста сімдесят грамів і розміри триста одинадцять на сто двадцять один та двадцять сім міліметрів.
Вага дійсно маленька, деякі навіть захищені смартфони важать по чотириста сімдесят грамів.
Тому можете уявити собі приблизні відчуття і, відповідно, якщо ви працюєте і вдома, і в офісі, або в кав'ярні, цю модель можна запросто носити з собою кожного дня. Крім того, в основі вона має алюмінієву пластину, завдяки чому корпус не гнеться. Тому якщо ви берете її з собою або ж навіть пакуєте в дорожню сумку, плануючи кудись поїздку, то не варто перейматися, що вона може зламатись. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Бо ні, такого не станеться, корпус міцний та надійний.
Ще однією важливою особливістю дизайну є ар джі бі підсвічування, яке пропонує вісімнадцять режимів на вибір. Варто зазначити, що в бездротових моделях яскравість підсвічування дещо зменшена для збереження автономності. Тому в темряві підсвітка виглядає більш помітною, ніж при ввімкненому освітленні.
Кольорів багато, вони насичені, підсвітка мене порадувала.
Клавіші виконані в сіро-чорній кольоровій гамі, що дозволяє легко орієнтуватися на клавіатурі. Кейкапи візуально нагадують такі ж, як в ноутбуків, але це тільки шляхом їх зменшеної висоти. Проте це механічна клавіатура, яка звучить відповідно та відчувається під час експлуатації точно так само, як повноцінні механічні моделі.
З цікавого, на корпусі є також прогумовані ніжки підставки, а також гумові фіксатори.
Завдяки цьому можна трішки змінити положення клавіатури, підійняти її для більшого комфорту. Також на корпусі є роз'єм для підключення зарядного кабелю та перемикач з Windows на Mac. Клавіатура оснащена механічними перемикачами Temu Red, які є одними з найкращих у середньому ціновому сегменті. Важливо, що це не якісь no-name перемикачі, як це часто буває в багатьох новинках на ринку. Ці перемикачі відзначаються тихим лінійним ходом, що робить їх зручними для тривалої роботи без зайвого шуму. Ресурс перемикачів п'ятдесят мільйонів натискань, сила натискання складає сорок п'ять грамів, хід перемикача до спрацювання один і два міліметри, а загальний хід три міліметри.
Однією з ключових особливостей цієї моделі є три режими підключення: дротовий через ю ес бі, бездротовий через ресівер два і чотири гігагерци і Bluetooth. Можливість переключатися між трьома пристроями через Bluetooth дозволяє легко працювати з комп'ютером, смартфоном або планшетом одночасно.
Причому не треба постійно налаштовувати з'єднання.
Технологія ен ка ер о дозволяє одночасно натискати необмежену кількість клавіш без конфліктів, що є критично важливим для геймерів під час інтенсивних ігор. Це робить клавіатуру надійним інструментом для ігор та складних завдань, де потрібна висока точність і швидкість реакції. Одним із головних аспектів бездротової клавіатури є автономність, і GamePro ем ка двісті тридцять R тут не підводить. Вона отримала вбудований акумулятор на дві тисячі міліампер годин. Для зарядки використовується ю ес бі сі кабель довжиною півтора метри, що входить до комплекту.
До речі, він досить надійний і має міцне якісне оплетення.
Залежно від того, як ви будете використовувати клавіатуру з підсвіткою чи без, буде різний час автономної роботи. Наприклад, якщо ви використовуєте її для роботи і не вмикаєте підсвічування, то повного заряду вистачить приблизно на чотирнадцять днів роботи. А якщо підсвічування буде ввімкнене, то цей час зменшиться приблизно до семи днів. Такий тривалий час автономної роботи робить клавіатуру ідеальним вибором для тих, хто цінує мобільність і не хоче постійно думати про підзарядку. Навіть якщо вчасно не зарядили, можна попрацювати через кабель і одночасно поповнювати заряд.
GamePro ем ка двісті тридцять R – це ідеальний вибір для тих, хто шукає дійсно компактну, низькопрофільну ігрову клавіатуру з механічними свічами. Її дизайн підходить як для мобільних користувачів, так і для тих, хто цінує ергономічність робочого простору. Міцний алюмінієвий корпус, лінійні перемикачі тему Red, багатофункціональний ар джі бі підсвічування і можливість підключення через кілька каналів роблять її універсальною як для ігор, так і для роботи. Якщо вам це відео сподобалось, ось таку вподобайку можете поставити під ним. Обов'язково пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї клавіатури в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.